Благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України організували у Смілі. Відбувається за ініціативи та сприяння міського голови Сергія Ананка спільно із Черкаською обласною військовою адміністрацією та Черкаською районною військовою адміністрацією. Така загальноміська акція «Сміливим від смілян» проходить уже втретє.
Дорогі друзі, шановна смілянська громада, мені дуже приємно сьогодні бути саме в Смілянській громаді, саме тут в Смілі, тому що Сміла – це дійсно від слова «сміливий». Я переконаний, що ви є теж стержнем патріотизму, стержнем відданості і стійкості у цій непростій ситуації, яку ми відверто ось уже більше року називаємо окупаційною війною Росії проти України. Хотів би зазначити, що в той час, коли наші Збройні сили, наш підрозділ Черкаський нашої територіальної оборони ведуть оборонні бої, а сьогодні ми можемо свідчити, що вони переходять і в наступ, уже на 4-5 позиціях ми відвоювали досить велику частину нашої рідної території. Я хочу засвідчити те, що ми кожен на своєму фронті, в своїй сфері теж тримаємо фронт. Фронт освітянський, фронт медицинський, фронт волонтерський. От сьогоднішня акція, вона свідчить лише про те, що за рік повноцінної війни ми з вами не здалися і продовжуємо активно підтримувати наші Збройні сили. Коли у нас всередині, в душі нашої виникає питання, а наскільки нас ще вистачить, я вас, друзі, прошу завжди подумати про наших хлопців, які сьогодні знаходяться в окопах, які сьогодні за мінометами, за гарматами, за танками і ведуть безперервний бій без сна і відпочинку. І тоді питання, а що нам робити, само по собі відпадає. Ми маємо робити все для нашої перемоги. Переконаний, що такі акції позитивні, яку ми маємо сьогодні, вони наповнюють і душу, і серце наших воїнів, оскільки ми завжди їм повідомляємо про ці речі. І більше того, ми завжди потихеньку, невеликими силами маємо змогу збирати і закуповувати необхідне обладнання. Беззупинно наші громади територіальні це роблять. Я відмічав би Смілу теж як місто одне із перших, яке сьогодні завжди допомагає нашим Збройним силам. Я щиро дякую всій громаді, всім присутнім, всім вашим рідним, близьким за цю підтримку. Переконаний, поки ми єдині, ми точно непереможні, і перемога скоро-скоро буде радувати весь український народ. Дякую всім, слава Україні!
Дорогі сміляни, Смілянська міська громада і всі, хто сьогодні присутній, від міського голови, від всієї команди низький уклін за небайдужість, за підтримку наших Збройних сил, за те, що ви сьогодні тут зібралися. Ми робимо хорошу справу, ми підтримуємо наших хлопців і дівчат на передовій, адже їм потрібна зброя, потрібна допомога. Через те наш вклад, де в нас мирне небо, де в нас сьогодні тепло, у нас сонячно, ми повинні надихнути і їх для того, щоб наблизити якомога швидше нашу перемогу. Тож нехай сьогоднішній день іще один крок до отримання великої перемоги. І всім бажаю міцного здоров'я, наснаги, всіляких гараздів, позитиву, і щоб ми могли сьогодні зібрати якомога більше коштів. Слава Україні!
Шановна громада, шановні діти, так в моєму житті сталося, що місто Сміла стало для мене рідним. Тут проживав я, тут проживає моя сім'я. І дуже чудово, що сьогодні ми, сміляни, проводимо таку акцію на підтримку Збройних сил України. Я хочу доповнити слова голови обласної адміністрації. 5 підрозділів бригади сьогодні виконують завдання там, захищаючи нашу державу. 5 штурмують, обороняють. Це багато значить. Чому? Бо це територіальна оборона, яка планувалась зовсім для інших задач, але стала необхідність захищати державу там. І наші хлопці захищають. Я дуже вдячний керівникам і організаторам цього заходу. Хочу сказати, що я сам вихованець інтернату, який виховав мене, зробив мене патріотом своєї держави. І на сьогоднішній день я вдячний цим дітям за те, що вони роблять для Збройних сил України. Думаю, ми всі приєднаємося до цієї акції, зберемо кошти і купимо те необхідне, що потрібно для бригади і інших підрозділів. Слава Україні!
Перш за все хочу подякувати Смілянській мистецькій школі за те, що вони змогли реалізувати цю ідею з підтримкою інших закладів, Косенко Наталі за її вихованців, за вчителів, які зробили таку чудову красу.
Серце просто розкривається і скривається, коли ти бачиш дійсно, що ми українці і ми можемо творити таке. З неживих предметів, які несуть смерть, ми створюємо життя, як символ боротьби добра над злом і як символ перемоги, яка, я знаю і ви знаєте, дуже скоро буде. Слава Україні! І для очільника військової облдержадміністрації ми приготували тут невеличкий подаруночок.
Смілянська спеціалізована мистецька школа-інтернат провела благодійний аукціон. Учні та їх наставники перетворили зброю на артефакти.
Першим лотом сьогоднішнього аукціону буде корпус від реактивного снаряду протитанкового ракетного комплексу. Цей корпус має дуже цікаву історію. З цього корпусу на Авдіївській промзоні у березні 2019 року солдатом Дмитром Коцюбайлом з позивним «Да Вінчі» було випущено ракету по ворожій техніці. Дмитро Коцюбайло, я думаю, ви всі знаєте, хто це. Це український доброволець, це єдиний солдат, який отримав звання Героя України ще прижиттєво. На жаль, 7 березня 2023 року Дмитра Коцюбайла не стало. Він загинув у боях за Бахмут. Воїн загинув, та пам'ять про нього живе вічно. Подивіться, будь ласка, на цей корпус. Він може стати пам'яттю для вас, для вашої родини за одвічну боротьбу нашого народу. Отже, стартова ціна 5 тисяч гривень.
10 тисяч віддає.
10 тисяч. 10 тисяч 3. Продано. Дякую.
Головний, можна сказати, унікальний лот аукціону придбав начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Цей розписаний тубус від протитанкової ракети очільник області передасть до Черкаського патріотичного музею. За продаж від лотів на аукціоні виручили 66 тисяч гривень. Ці кошти заклад віддає на потреби Черкаської бригади територіальної оборони на потрібне підсилення для переможних боїв. Міський голова Сергій Ананко не зміг особисто бути присутнім на ярмарку, однак долучився до благодійної справи. Придбав 5 картин юних художників, які навчаються у музичній школі номер 2. У кожній із родин цих дітей хтось із рідних нині захищає Україну.
За дорученням міського голови сьогодні ми придбаємо картини. Він особисто, тому що він у відрядженні, але доручив придбати картини у талановитої, милої нашої смілянки в якої майже вся родина боронить нашу Україну. 10 тисяч гривень. Це дівчата талановиті, гарні. І сьогодні міський голова придбав у них картину.
Від учасників благодійного заходу молодь міста відвідала сад алею «Мамина весна» на знак подяки матерям, які виховали патріотів-захисників України. Сміляни вкотре проявили свою небайдужість та згуртованість навколо потрібної справи. Активну участь в організації та проведенні акції взяли колективи закладів освіти та культури, долучилися підприємці, громадські та волонтерські організації. Учасниками ярмарку були смілянські майстрині. Їхні вироби образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва прикрасили ярмаркові прилавки та викликали щире захоплення. Місцеві кулінари та кондитери подбали, щоб усі охочі змогли придбати собі смаколики. Вибір товарів був дуже великим. Крім цього, відвідувачі ярмарку мали нагоду побачити майстер-класи, зробити аквагрим та навіть свій портрет. Гарний настрій створювали місцеві музичні та вокальні колективи, юні талановиті сміляни.
Добрий ранок, Україно, все, що є в моїм житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.
Головним модератором заходу став відділ культури Смілянського міськвиконкому. До благодійного ярмарку усі підготувалися дуже гарно, старанно та творчо. А напередодні подібні заходи провели освітяни у навчальних закладах міста. В усіх було спільне бажання зібрати якнайбільше коштів на підтримку наших захисників.
Наші сміляни неймовірні. Ми разом з вами зібрали більше ніж 174 тисячі, майже 180, тому що гроші ще доходять. Величезне вам спасибі за велике серце, і перемога буде за нами.
Благодійний ярмарок на цьому не завершився. Концертна програма продовжилася. Загалом вдалося зібрати понад 190 тисяч гривень. Усі ці кошти сміляни передадуть на потреби окремого батальйону «Черкаські стрільці» та інших підрозділів Збройних сил України.